Громадська рада при голові облдержадміністрації у нинішньому складі працює вже рік. Наша рада однією з перших в Україні почала практику виїзних засідань, а також провела форум громадських рад для тіснішого зв'язку з жителями і вирішення їхніх проблем. Глава обладміністрації Михайло Болотских пообіцяв приділяти роботі ради максимум уваги, а ще попросив допомогти в стабілізації ситуації у суспільстві, адже члени громадської ради є лідерами думок у своїх колективах.
Все стратегические решения, которые будут приниматься, мы будем с вами обсуждать в различных форматах, с руководителями других или с другими общественными организациями. Мы должны почувствовать, что говорят люди, какая атмосфера, как относятся к тому или иному вопросу. И только после этого обсуждения принимать стратегические решения. Я считаю это правильно, и другого пути сегодня нет.
Глава облдержадміністрації наполягає на тому, що рішення чекають маса першочергових складних завдань в економіці і промисловості Луганщини. І чим швидше життя заспокоїться і піде у звичайному ритмі, тим скоріше повернеться і економічний добробут.
Вот сегодня мы решили <clears throat> проблему, практически которая не решалась уже с сентября месяца по шахте Мария Глубокая в Первомайске, где накалена ситуация и где немедленно нужно вопрос решать по передаче этой шахты под управление Министерства топливной энергетики и угольной промышленности. Сегодня я только что разговаривал с министром. Решается эта проблема. Решаются другие проблемы.
Економічний добробут турбує найбільше і громадськість. Малий бізнес просить підтримки, ветерани турбуються про можливе зниження розмірів виплат, а профспілкові організації звертають увагу на заборгованість на підприємствах електротранспорту у містах області. Михайло Болотских відповів на усі питання і подякував членам громадської ради за підтримку. Він відзначив, що вважає такий формат доброю платформою для подальшої спільної роботи влади і суспільства.